Покажу ще одну вам пшеницю. Звісно, проти сонця моє погано буде видно. Ну, це проста пшениця. В принципі, різниці нема. Що канадська, що проста пшениця. Як бачите, це мені не по пояс, ну трошки нижче. Ну, колоски такі непогані. Зерно все наливається вже. Це вже лізе в каша. Непогано наливається. Десь откуди щось бере. Тут напитало, або забурилася хто зна куди, або стебла бере. Ну, хоч роси трохи були оці дні. Вчора не було, це ж на сьогодні дощ обіцяли. Таке перегуло, вже сонце смале, як перелякане. На сьогодні дощ обіцяли, все прогуло, перегуло. І не було роси факт тому. Вчора ночі бризкав кукурузу, не було роси. Що такі діла? Будем, як кажуть, маємо те, що маємо. Ще покажу вам результат. Ось тут городи. На городах, тут наш город. Люди вже не сіють городи. Картошку там всяке. А сіють ось, дивіться. Бачите, ці городи. Там ячмінь, там соняшник, тут теж ячмінь. Це наш ячмінь на городі. Ну, ще на городі, звісно, ну, не хуже, на полі не хуже, як на городі, я вам скажу. Подивіться. Просто на городі зараз він зеленіший. Просто тут трохи менше вітрів на городі, трохи менше, як видуває. І земля ж, звісно. Город тут же ж був, угноювалося. Так що такі діла. Все. Поїхав далі.